Медичне устаткування отримали южненські волонтери. Машину з обладнанням та медикаментами волонтери разом з помічниками розвантажували протягом двох годин. Партію допомоги отримали волонтери штабу «Незламні» двадцять шостого січня. Автомобіль подолав понад тисячу кілометрів перед тим, як потрапити в Южне. Вирушив він з Польщі, потім поїхав до Червонограду, а вже після – сюди. За кермом перебував волонтер та військовий Андрій. Розповідає, отримувати допомогу для військових із-за кордону стає складніше.
Була можливість реагувати по замовленню. Зараз, відповідно, ми е, також приймаємо ці замовлення, але дуже важко підібрати потрібні речі. І, ну, на жаль, зараз картина трошки змінилася. Виглядає так, що ми кажемо просто, де в яких пунктах що є, і військові там, і госпіталя вибирають, що їм потрібно. З січня місяця, получається, в митному кодексі там зміни відносно переміщення гуманітарних вантажів. Зараз централізовано їздять тільки зареєстровані гуманітарні такі спілки, вже немає, як то кажуть, таких приватних, як то сказати, волонтерів, які могли там доставляти. Ситуація також помінялася за кордоном. Люди втомились, немає вже такої можливості збирати такого об'єму гуманітарного вантажу, всі видихались.
Найгабаритніше в цьому вантажі – ліжка та шафи для зберігання медичних інструментів. Ліжка спеціальні для шпиталів. Їх передали полякам, для України – французи. Ліжка перевірять та в разі необхідності полагодять.
Это все ехало с Франции в Польшу, потом с Польши в Червоноград, с Червонограда приехала уже сюда, в город Южный. В любом случае, где-то, как вариант, по дороге что-то могло где-то отпасть, что-то там где-то отошли контакты в кроватях, они же идут с управлением электрическим. Поэтому уже чтобы передавать, чтобы оно было все в рабочем состоянии. В свое время мы передавали в передовое хирургическое отделение, они просили у нас стеллажи для хранения медоборудования, медицинских инструментов. И мы попросили поляков, они нам передали как раз два таких шкафа для хранения медоборудования. Вот они приехали, сейчас тоже мы их соберем в кучу, там их на колеса установить, там полочки.
Лікарські засоби волонтери незламних переглянуть, розсортують та передаватимуть військовим медикам. Ліжка та шафи найближчими днями відправляться в шпиталі. Южне – це імперська назва. Такий висновок надіслав Інститут національної пам'яті. Його отримала учасниця робочої групи з питання перейменування. В листі йдеться. Назва Южне не властива українській топонімічній традиції, штучна, утілює російську імперську політику радянського зразка. Беручи до уваги, що російська імперська політика Система заходів, спрямованих на підкорення, експлуатацію, асиміляцію українського народу, назва міста Южне Одеської області як така, що пов'язана з реалізацією російської імперської політики, зокрема її складником русифікацією відповідно до пункту Є пункту четвертої частини першої статті другої закону, належить до символіки російської імперської політики.
У зв'язку з тим, що Южненська міська рада не прийняла жодного рішення, не підтримала жодної назви, однозначно сказати на сьогоднішній день, що є якась назва, яка буде в пріоритеті, неможливо. Було запропоновано три назви, за які проголосувала саме робоча група з перейменування. Тому швидше за все, що депутати будуть розглядати саме ці три назви і будуть визначатися. І вже, відповідно, не, не стільки зважаючи на консультативне голосування, а скільки опираючись на висновки експертів, які нададуть свої оцінки, можливо, на прохання комітету, який буде визначати щодо перейменування.
Виконавчі органи влади надіслали до Верховної Ради пакет документів, зокрема, протоколи та лист, підписаний міським головою.
Дали протокол наших опитувань людей, де там сімдесят вісім відсотків, скільки я пам'ятаю, по перейменуванню на Південне. Ці документи ми зібрали, за моїм підписом дали в Київ. Тепер до червня місяця, до червня місяця повинні, Верховна Рада повинна оприділитись по перейменуванню. Будемо чекати.
Перш ніж прийняти рішення, документи розглядатимуть у комітетах Верховної Ради.
Туберкульоз, гепатит Б, правець тощо – це хвороби, від яких може захистити вакцинація. двадцять п'ятого січня в ліцеї номер один говорили про імунізацію. Вчителям та батькам лекцію провели експерти проєкту розбудови стійкої системи громадського здоров'я. Запрошені лікарі детально розглянули календар щеплень, обов'язкові та рекомендовані щеплення. Чи змінилось якось ваше ставлення до вакцинації після того, як ви послухали?
Е, і ще в більше кращу сторону. Я і так була за вакцинацію, а тут е, мої твердження підтвердились.
Чому ви за вакцинацію?
Ну, тому що менше хвороб взагалі і менше потім наслідків від цих хвороб буде. Взагалі нам потрібно здорове суспільство.
Серед усіх громад Одещини чотири були обрані для участі в проєкті. Основною метою називають поширення доказової правдивої інформації. Організатори також підготували буклети, книжки для дорослих та окремі матеріали для дітей, казку про принцесу вакцину.
Дуже часто ви чуєте такий вислів, що вакцинація рятує життя, але насправді це так, і ми неодноразово вже це з'ясовували. Тому ми хочемо насправді донести цю інформацію до населення, в більшій мірі охопити це населення цією важливою інформацією і спростувати ті міфи, які ширяться нашим суспільством. Чому ми завжди кажемо про всіх людей? Так? Ми кажемо про колективний імунітет, оскільки коли ми досягнемо цього колективного імунітету, це буде, як казала Зоя, парасолька на все суспільство, і ми тоді зможемо більше не хвилюватися, що в нас будуть там спалахи чи якісь інфекції. Тому ми закликаємо інших робити свій свідомий вибір, оскільки від вашого вибору залежить здоров'я іншої людини, вашого співгромадянина.
До участі в заході залучили сімейного лікаря. Олена Василишина розповіла про маршрут вакцинації в Южному.
На сьогоднішній день в поліклініці працює у нас кабінет щеплення. Згідно календаря щеплення, пацієнти, відвідувачі нашого центру можуть завжди отримати вакцинацію згідно свого віку. Тому обов'язково треба звернутися до свого сімейного лікаря чи терапевта або педіатра і проконсультуватися з приводу того, які є щеплення, які не вистачає, і які ви можете зараз отримати в свого сімейного лікаря чи терапевта, чи педіатра.
В Южненській громаді відбудеться дев'ять подібних заходів. Більше дивіться в програмі про тиждень.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Що, де, коли? Южненські ерудити зустрілися у благодійній інтелектуальній грі. Захід відбувся двадцять четвертого січня в малій залі Палацу культури. Десять команд демонстрували свої знання в історії, культурі, географії. На питання, що зробили ка ге бе в Магдебурзі в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, жодна з команд не змогла дати правильної відповіді. Гра традиційно проходила у два тури, в кожному з яких по дев'ять питань.
Стабілізувалась кількість команд, вже біля десяти, і грає постійно. Ну, і безумовно, десь рівень приблизно однаковий, розуміння питання, розуміння відповіді. Деякі питання не відповідали. Деяких е, команда одна відповідала чи дві. На мій погляд, сьогодні була інтересна гра тим, що е, не зрозуміло до кінця, хто виграє. Питання я хотів і узгоджував з темою війни. Підводив до нашої війни, паралелі е, проводив. Мені здавалося, що треба нагадувати постійно людям, не тільки збирати гроші. І на, і на, от, наприклад, раніше, під час Другої світової війни, припиняли проведення олімпіад.
Серед учасників інтелектуальної гри представники освіти, волонтери, працівники культури, приватного бізнесу. Продовжують брати участь в грі «Що, де, коли» представники колишніх заводських команд. Зі слів гравців зі стажем, долучаються до змагань з перших днів проведення ігор у місті.
Було цікаво, як завжди. Питання були різні, і складні, і легкі, і ті, і ті, що ми відпов... була правильна відповідь за столом, але ми давали іншу відповідь. Але ми Отримали велику насолоду і дуже задоволені грою.
Як часто ваша команда бере участь в цих іграх?
Ну, майже завжди. Один раз ми пропустили, навіть не пам'ятаю, з якої причини.
Інтрига щодо переможця зберігалася протягом всієї гри. У фіналі за титул найкращих змагалися команди «Корпорат» та «Незламні». В підсумку перемогу здобула команда «Корпорат». Третє місце посіли учасники команди «Штаб волонтерів».
Ми дійсно щасливі, бо ми двічі були другими чи третіми, були другими, були третіми не раз. А сьогодні ми нарешті стали першими, і ми дуже цьому, цим задоволені. Цікаво завжди, це тримає у тонусі, це піднімає настрій. Життя продовжується. І люди, які думають, люди, які гуртуються, то того ж ціль дуже така, дуже добра ціль, і нам дуже подобається, ми щасливі, що така гра є.
Ми зайняли друге місце. Вітаю кома- команду «Корпорат». От достойно виступали, ми з ними, е, на жаль, поступилися. От, сьогодні пройшла дуже цікава гра. Е, Дякую за запитання, ну, всім командам за участь. Сьогодні був, була благодійна гра. Останні п'ять ігор ми вже да, два рази були чемпіонами. Да. І, на жаль, сьогодні отаке друге місце.
Під час благодійної інтелектуальної гри було зібрано шість тисяч п'ятсот гривень. Їх передадуть волонтерам штабу «Незламні». За ці кошти вони планують придбати теплі речі для військових. Загалом за шість ігор, які відбувалися у Палаці культури, на потреби З С У зібрали сорок тисяч вісімсот гривень. А правильна відповідь на питання така. Біля Магдебургу в тисяча дев'ятсот сімдесятому році К Г Б спалило рештки Гітлера.